Так, ну що, друзі, як швидко помити машину? Ось вона така брудна, 150 гривень. Так, пінний пістолет. Відразу вмикаю піну і погнали. <clears throat> Щось вона не вімкнулась. О, пойдет. Щось не йде. О, пошла. <clears throat> Поливаємо всю машину піною. Швиденько. Знизу вверх, зверху вниз, взагалі без різниці. Погода плюсова, машина брудна. Дуже хочеться її помити. Причому довго я чекати не буду, відео буде коротке. Просто заливаю все піною. Ну що, в цей раз, до речі, піна більш-менш непогана. Жопку особливо гарно, бо на хетчбеках її закидує дуже сильно. Все, і нажимаю стоп. У мене залишається ще 106 гривень. Ну, і можна не парючись, шланг чіпляємо. Так, зараз скільки? Хвилина 38. Хвилина 38, все запінив. Чекаю буквально хвилинку-дві. І буду то все змивати без всяких восків, без нічого. Тобто все буде достатньо швидко. Значить, весна у нас 3 число. Через 4 дні буде 7 березня, п'ятниця. А 8 березня то субота. Тож, кому цікаво підтримати мене, мій канал, відоси кому корисні, ви можете це зробити за посиланням в шапці профілю. Там буде винагорода для тих, хто мене підтримує за посиланням по банці. І в п'ятницю буде розіграш айфону 16 Pro чорного. Тож, може, комусь до 8 березня буде якраз це в тему. 7 березня в п'ятницю, стоп, о 8 годині, о 8:30 зроблю розіграш через додаток Монобанку.
Виберемо кратно кількості по 200 гривень. Тож, 200 гривень і ви вже приймаєте участь. І 400 гривень – це 2 шанси, 600 гривень – 3 шанси, 1000 гривень – це 5 шансів і так далі. Якщо ви підтримуєте і хочете, щоб контент був якісніший, а мені треба, до речі, одна камера. Тож буду радий бачити в списку всіх, хто підтримує, кому подобається, кому корисні відоси. Так, ну що, 106 гривень в нас залишилось. Вмикаємо холодну воду і погнали. Тут все просто. Прийдеться з однієї руки, бо я ж знімаю для вас відос. Я то все зроблю зверху. Можете зробити знизу. Це не має значення абсолютно. Аби помити. Аби помити. Вона буде в будь-якому випадку чистіша, ніж була. Бо я її забруднив капітально. Особливо пороги, пам'ятаєте? Особливо пороги. Треба, щоб були чисті пороги і молдинги. Молдинги, бо в них забивається бруд. Колеса, звісно, теж повинні бути чисті, бо колеса – це 80% краси автомобіля. Дівчата, це як підбори, розумієте? Колеса – це дуже важливо. Вони повинні бути гарні і чисті. Ну і, звісно, чим більший розмір колес, тим красивіше виглядає автомобіль. Тобто, дівчата зрозуміють, розмір має значення. Взагалі, мій улюблений це 18, хотілося б 19, але зараз маю 17-й діаметр дисків. Не радіус 100, а діаметр. І це в дюймах. І це в дюймах. Ось така вона була брудна, а тепер вона буде ось така ось чистенька. Двома руками, звісно, в мене було все швидше, тож вибачайте, що таке довге відео. Колесики чистенькі, залишилась лише жопка, і я собі гарненько вимиваю.
Не спіша. В мене ще залишається хвилина 35. Тож, пройдусь, повимиваю все. Тож ще раз, посилання в шапці профілю – це підтримка каналу. Винагорода ваша – це 7 числа серед тих, хто підтримує канал, кратно 200 гривням. Вам буде айфончик 16 Pro. Чорного кольору, до речі. Дуже крутий, новий, в коробці запакований, підійде навіть на подарунок. Оу. Пташки не щадять нікого. Ну що, ще 45 секунд. Ну, в принципі, я все, що хотів, повимивав. Знизу бампера треба пройтися обов'язково. Ну, по порожкам можна ще пробігтися. Звісно, по колесам. Ну все, 15 секунд залишилось. І з розмовами мийка в нас вийшла за 8 хвилин. Якось так. Якось так. Тож, зустрінемось в відосиках. Всім гарного дня!